Стрес – термін взагалі зі сопромату, і він викарбований був в 30-ті роки науковцем Гансом Сельє, який жив в Канаді, знущався з мишей, з щурів лабораторних і дивився, як же вони з цим всім будуть поратися. І завдяки йому ми дізналися, що насправді можна живу істоту настільки їй робити нестерпні умови існування, що вона до них буде адаптуватися певною мірою. Але потім, коли це мова про мишей, щурів, вони і так живуть недовго, то вони, зрештою, передчасно помруть від того, що їх спіткала така недоля. І зрозуміли, що стрес буває, як це покажуть, позитивний. Це звичайні елементи нашого життя, які пертурбації, різні перипетії, які нам не створюють загрозу для нашого життя, здоров'я, гідності, добробуту, цінностей. Якісь такі штуки, наприклад, ми їдемо в заторі через те, що падає сніг. І ось якщо всі дотримуються правил, да, ми просто довго тягнемося. Чи ми побачили рахунок стоматолога. Неприємно, так, але ну, це не смертельно, все зрештою добре. Якби <laughs> бо інакше було б гірше, вчасно виявили, діагностували проблему. Тобто робити з цього величезну таку трагедію не варто. Це елементи життя. Чи ви їдете у відпустку з двома пересадками в аеропортах якихось. Тобто це вже якась така підзабута розкіш <laughs> після ковідного. І тепер, ну, тобто, колись давно це був стрес, типу, ой, з дітьми, з якимись там немовлятами, ми кудись летимо з пересадкою в Парижі, там завжди гублять багаж, типу, ой вей. На наступний день він приїде. Тепер ми розуміємо, о, я кудись лечу, <laughs> супер, дайте два. Тобто ми вже розуміємо, що все відносно. І тому Ганс Сельє, він вирізняв еустрес, типу справжній стрес, який не шкодить мишкам. Ну, наприклад, там до мишки запустили якось мишака симпатичного, і вони там починають довкола один одного ходити. А буває справді токсичний стрес, англійською мовою це що distress. Мене вже поправили коліжанки, що українською ми перекладаємо позитивний стрес та токсичний стрес. От токсичний стрес – це те, що відбувається тоді, коли наше здоров'я, наш справді такий добробут, ну, там, наше житло, наші цінності, вони знаходяться під постійним ударом. От коли ми в стосунках з аб'юзером, аб'юзеркою, Чи ми живемо з людиною, яка абсолютно пасивно-агресивно поводиться 24/7, і ми з цією людиною в таких відносинах, що ми не можемо їй сказати і гримнути дверима, це якісь наші близькі родичі, то це нам створює таку tension, від якого ми ніяк не можемо позбутися, і чарівні пігулки не сильно допоможуть так само. Якщо це Північна Салтівка, це Чернігів без води в березні, не можна сказати, що це, ну, не стресуй, нічого страшного, та воно справді страшне. Ось тепер ми знаємо, що полон, примусове десь утримання, те, що пов'язане з нашою свободою, лікування смертельної хвороби, догляд за важкохворою людиною, яка, ми знаємо, що помре, просто перед цим буде мучитися більше чи менше. Коли в нас не вистачає грошей для забезпечення навіть мінімальних потреб в харчуванні і користуванні транспортом, оце вже є справжній стрес, токсичний, який шкодить здоров'ю. І так, коли ми зараз знаходимося в стані війни, це справді є токсичним стресом для людей. Стрес є фази. Це буде гостра фаза, коли до нас діє стресор, повний гаплик, щось змінилося. Ну, умовно кажучи, останній тиждень зими, цієї зими, ми всі перебували в гострому стресі. І ви пам'ятаєте, що ми не хотіли їсти взагалі, ми худнули, не могли не спати, стисло повністю трапецієвидний м'яз, всі м'язи спини нас кудись голову втисло, хтось міг бігати в туалет з позивами такими постійними, і було некомфортно. Це ось така адреналінова гостра фаза, адреналін, симпатична нервова система. Вона симпатична не тому, що вона така гарненька, няшна, а тому, що це латинський термін, є її вузли в грудному поперековому відділі разом і довкола них парасимпатична в шийному і куприковому. Коротше, симпатична нервова система висилає нервові сигнали тілу. І ми бачимо, як в нас ритм серцевий змінюється, і буде розширюватися зіниця, і буде мінятися колообіг, кровообіг в внутрішніх органах. Все буде перерозподілятися так, щоб ми могли, в принципі, підірватися і знайти дорогу, виїхати з Києва через всі затори, через якісь там Вінницьку область, і зібратися все це витримати, і не спати кілька діб. От хто це зробив, це була така гостра фаза стресу на адреналіні. І ще при цьому не загубити документи і домашніх тварин. Потім, як ми могли помітити, наступає, ну, за Гансом Сельє, і ми все знаємо з досвіду, наступає фаза адаптації. І таким чином організм розуміє, що так, це гаплик, але це дощ надовго, і нам треба щось з цим робити. І в нас справді перебудовується те, як наше тіло працює.
І в нас будуть долучатися до цього почасти наднирники, які виділяють оцей гормон кортизол. Він у нас виділяється щодня, і це нормально. От хто жайворонок, хто підривається влітку в 5 ранку, такий гей, на пробіжечку, на тенісний корт, пострибали. От у них кортизол виділяється так бурхливо і вранці, жайворонки. В тих, хто такі більше сови, вранці йдіть всі геть, я хочу спати, от так до обіду роздупляються, в них кортизол поступово-поступово наростає в першій половині дня. Люди, які вже зараз в стані професійного вигорання, у них кортизол ніколи не має свого піку, він взагалі особливо не виділяється, до нього не чутливі. Тому цей гормон нам потрібен для того, щоб ми мали такий стан зосереджений, такий бадьорий, готовий до якихось звершень і пригальмовували. І ось в стані адаптації ми зрештою починаємо, окей, ми будемо щось там їсти, спати, адаптуватися, ми будемо вертатися до якоїсь рутини, ми згадаємо, що треба вимити голову. Я знаю, там деякі люди перші тижні війни в душ не ходили, бо просто от воно було не до того, ми про це забували. Ми адаптуємося. Проте, коли воно триває так, ну, дуже-дуже довго, і загроза не минає для нашого життя, здоров'я, гідності, цінностей, майна, чогось такого, то вся наша реакція фізіологічна, вона вже досягає свого такого високого рівня. Тобто ми бачимо, що стресор не відступає. Ну, умовно кажучи, це люди в Авдіївці, в Бахмуті, які не виїхали. Тобто там стріляло і гриміло ще тоді, і воно стріляє, і гримить, і прилітає все частіше і частіше. Тобто ми не бачимо, що куди нам адаптуватися. То туди вже люди звикли, що обстріли, що ми це щось чуємо, прильоти різні, але від цього легше не стає. От люди в Києві, ті можуть адаптуватися. А в людей, які ось в фронтовій лінії, які перебувають в полоні, які на окупованих територіях, в них вже може бути виснаження. Це означає, що через це тривале порушення сну, через це тривале порушення роботи наднирників, які кортизол виділяють не зранку, а постійно якимись дозами. Через те, що у нас є такі наслідки цього впливу симпатичної нервової системи на тіло, на внутрішні органи, все почне потрошечку так роз'єднуватися, розладнуватися. І ось було запитання про те, якщо в мене вже друга війна і третє місто переїзд, чи все, чи є в мене надія на виживання? І ось про це ми поговоримо. До чого я веду? До стресу можна адаптуватися. Це нам говорить наука. Це підтверджено дослідами, це ми бачимо зі свого життя. Ми не можемо постійно перебувати в стані, коли у нас серце вистрибує, і ми не спимо, не їмо і забуваємо, як нас звуть.
Зрештою, ми можемо до цього пристосуватися. І ми бачимо, що люди навіть проходили полон концтабори і російський полон, вони з нього виходили і потім поверталися до життя. Те, що на нас діяв сильний-сильний стресор, не завжди, не для всіх означає, що це гаплик повний трендець всьому. Тобто я зараз, до чого кажу, це не знецінення досвіду особисто, він, безумовно, дуже важкий. Проте наш організм еволюційно так устворений, <laughs> щоб пристосовуватися до стресорів, дії стресорів і не навернутися, не колопснути, просто не розвалитися на друзки. Одразу наша задача вижити, подбати про дітей, якщо вони є, котів, собак, бо ми їх також переносимо на них <laughs> рольову модель дітей, або народити їх в майбутньому. Навіть якщо ви child-free, організм цього не питав, і ви все одно поводитеся, що вам треба вижити, розмножитися. От менше з тим, тобто у нас є шанс вижити. Проте, коли дія стресору хронічна, постійна, сильна, і вона раз у раз загрожує вашому життю, то з цим треба щось робити. Ви можете не витримати. І ніякі адаптогени, ніякі пігулки, БАДи, техніки релаксації, масажі та інша маячня, вони тут не допоможуть це витримати.